Привіт! Сьогодні у нас з вами буде така, мені здається, найцікавіша тема на YouTube, дуже багато люблять, це розпаковка. Але це не просто розпаковка, це розпаковка таких моїх фаворитів, речей, які я купила в цьому місяці. Не знаю, можливо, я назву цю тему аля там якісь лайки чи щось таке. Це буде прям рубрикою, що я купила за цей місяць, і мої відгуки на ті чи інші речі. Тут буде все: косметика, одяг, аксесуари. Думаю, навіть сюди додати, можливо, ті пісні, які я слухаю на протязі цього місяця, слухала найчастіше, і серіали, тому що, знову ж таки, я велика фанатка серіалів. <laughs> Тому без довгих прелюдій ми з вами розпочнемо. Я думаю, розпочнемо ми з вами з косметики. Чому? Тому що косметики тут досить небагато, всього там декілька позицій, і розпочинаємо. Перше в нас це помада від Gucci, яка зараз на мені. Люблю, не знаю звідки, але в мене пішла любов до цього бренду. Можливо, після перегляду фільму «Дом Gucci» я маю від цього бренду виключно одні єдині капці. Ось так вони виглядають. І для мене це була перша моя така luxury річ. І я її замовляла через інтернет з офіційного сайту. Вона приїхала в неймовірному пакуванні. Досі для мене пакування від Gucci – це еталон. Знаєте, це ось та величезна планка, <laughs> яку вони задрали, і поки що ніхто її не переплюнув. Вона неймовірна. В мене є відео, воно старе, воно поганої якості, але воно є про ці тапулічки. Якщо вам цікаво, то можете перейти подивитись. Там я показувала все це пакування, підзнімала і тому подібне. Але воно поганої якості, бо я його знімала на телефон. <laughs> А друга річ, яку я маю від цього бренду, знову ж таки, це окуляри. І знову ж таки, в цих окулярів найкраще. Просто, я вам серйозно кажу, я маю цілу колекцію окулярів. До речі, якщо вам цікаво, зніму про це відео, про цю колекцію. Але і саме в цих окулярах просто неймовірний чохол. І це, здавалось би, дрібниця, так? Але оця ганчірочка, якою ви натираєте окуляри, вона там найкраща. Вона натирає. Я ношу окуляри для зору, бо дуже погано бачу. І оця ганчірочка робить те, що не робила жодна з них. До цього я користувалася помадами виключно від бренду MAC. Вони досить класні, не всі, але більшість з них відтінку Bronx, а друга Velvet Teddy, якщо не помиляюся, то ці дві помади, от вони дуже круті, вони дуже стійкі, прям. І вони, в принципі, економічні, мені цих помад вистачає, ну, на дуже довгий період часу. І я вирішила, що я хочу спробувати, знаєте, оце luxury вид косметики. І вирішила, що це буде Gucci, бо, знову ж таки, неймовірне пакування. Це той бренд, Який мені подобається. Не знаю взагалі чому. <laughs> Це навіть не мій улюблений бренд з візуальної якоїсь точки зору, але окей. Але чомусь у мене не вийшло замовити її онлайн. Не знаю чому, у мене постійно була відмова в транзакції, хоча капці я могла замовити спокійно. І мені привезла її моя знайома з Парижу. Ось так вона виглядає. На жаль, подарункового пакування немає, тому що це виключно потрібно купляти через сайт Gucci, а вона мені сходила, купила, якщо не помиляюся, просто в Сефорі. Ось таке звичайнісіньке пакуваннячко, але найголовніше всередині. Вона неймовірно гарна. Не знаю, чи вам тут буде видно. Я спробую підзняти. Це неймовірно гарний такий туб. У мене ось в цьому відтінку, знову ж таки, я не знаю, чи вона... Ні, не бачу. Вона в мене у відтінку Валерія Розе 222,76, 217 відтінок Валерія Розе. Дуже гарна. Тут напис Gucci, всі діла. Вона важка, цей тубус, він дійсно металевий, він дійсно важкенький. Дуже гарно виглядає на губах. Я не знаю, чи передає камера, насправді. Ну, я не знаю, але в житті вона дуже класно сідає на губи. Вона легко наноситься, дуже легко тушується. Якщо ви... Я просто ще домальовую ці краєшки пензликом. Я її потестила, подивилася, як довго вона тримається на губах. І, ну, я скажу, що вона, скоріш за все, трішечки програє маку, але вона не стирається прям дуже швидко. Наприклад, я можу з нею поїсти, і вона збережеться. За один прийом їжі вона 100% не стирається, випити каву ви можете спокійно і тому подібне. Ви її не з'їдаєте на протязі дня, тобто пігмент вона прям таки залишає. Але це, знаєте, не супер щось супер-пупер там стійке, що ви там будете вночі її потім терти на губах або щось таке. Тобто ви такого не очікуєте від неї. Плюс те, що мені сподобалося, знову ж таки, я зараз спробую, якщо не вийде, то я зроблю підзйомку, я потім подивлюся тут. Можливо, ви тут побачите зараз її текстуру. Просто подивіться, яка вона гарна, вона наче бархатна. Отак вона виглядає, в неї є якийсь тут такий дивний аромат. І коли ви з нею ходите, ви щось їсте, то навіть є такий легкий якийсь присмак масла. Я б сказала так, досить дивно, я таке вперше відчуваю, але окей, є. Друга річ, яку я випадково знайшла і вирішила затестити, це Скраб від Tree Hut. Tree Hat, Tree Hat, Tree Hat. Неважливо. У мене Tropic Glow. Пахне офігітельно. Я знаю, що цей скраб якийсь час дуже сильно нашумів в Тіктоці. Всі почали, американський Тікток почав його скупляти, і я якось проігнорувала цю тему, не фанатка якось скрабів дуже сильно, і тому я пропускала це через себе, не реагувала, а тут випадково побачила цю баночку в Ля Сільпо, і вона коштувала, ну, нормальних грошей, тобто вони не за, знаєте, не якийсь там overprice, тому що в цей же момент Ritual стояв поруч, він був дорожчий на 200 гривень, ніж якщо замовляти десь через інтернет, а ця річ коштувала приблизно стільки ж, скільки і у там онлайн-магазині. Пахне вона досить круто, оця баночка. Як ви бачите, я використала, не знаю, чи тут буде видно, але я використала досить небагато, бо, ну, він нічого не робить взагалі. Він пахне медом, чимось таким мигдалем, медом, щось таке. Тут, здається, йде фісташка, але по факту він розпіарений, він нічого не робить, не зволожує, не якось там супер відшелушує цю шкіру. Не знаю, як на мене, ну, за 500 гривень нормальний формат, такий розмір баночки, але чи купила б я це ще раз? Ні. Тому, не знаю. Подумайте, чи хочете ви це все купляти, якщо ви там думали. Я от проти. Та-дам! <laughs> Якщо ви підписані на блогерів, то, я думаю, ви вже розумієте, що там всередині. А, на жаль, мені це не прислали, я це купила самостійно. Але, признаюсь чесно, побачила блогерів, і я просто дуже сильно хотіла вже таку річ, але від бренду Linda Farrow. Зараз я вам покажу і поясню, що саме. Це ось такий ось чохол для окулярів. Отак він виглядає. Просто гляньте цей скарб. Як я вже казала, то в мене є ціла колекція окулярів, і тому мені подекуди, якщо кудись їхати, це от прям скарб, зберігати ті окуляри, які або йдуть без чохла, або в поганому чохлі, це ідеальний варіант, просто гляньте. Уху! Кайф, да? Круто. Дуже якісно виконана оця вся. Мені дуже подобається колір, такий трішечки вінтажний, цей коричневий. Мені подобається, як це все виконано, дуже якісно. І ціна, насправді, навіть дають отаку тряпочку. Ціна, насправді, взагалі не кусаюча, як на мене, 1300 гривень, здається, я за це заплатила. Як я вже казала, я давно хотіла таку річ від бренду Linda Farrow. Ось так виглядав цей чохол. Він коштував $100, але я спочатку зажимала гроші, а потім його вже не було онлайн, і тому я купила інший чохол від цього бренду. Ось так от він виглядає, він коштує теж $100. І от, бачите, тут всього на 3 відділення, Linda Farrow, всі діла. І я вам не скажу, що він, наприклад, набагато кращої якості, ніж ось цей за 1300 гривень. Звісно ж, це Linda Farrow, Luxury бренд, японська якість і там вся та історія. Це, скоріш за все, я навіть думаю, що це, можливо, замовляється десь в Китаї і просто наносяться їх логотипи, бо я не впевнена, що ручна робота в Україні можна продавати з наваром за 1300 гривень. Тобто, я думаю, що це тоді коштувало набагато дорожче, я думаю, що це десь замовляється, десь в Китаї, але це не робить цю річ гірше, а вона досить якісна, дорого виглядає, тому щиро раджу, якщо ви шукали щось подібне. Не затримуємось, йдемо далі. А давайте, напевно, одразу поговорю. Я купила собі ось от просто сьогодні, навіть ще не зняла бірочку, ось цю сукеньку в Манго за 500 гривень. Просто випадково туди зайшла, встигла зайти в магазин в Харкові. Ті, хто з Харкова, ставте лайк, зайти в магазин. <laughs> Це для нас це зараз квест, поки вони працюють. Тут навіть 80% віскоза, вона така трикотажна. Не знаю, зараз спробую вам показати, можливо, тут буде видно. Або я просто підзніму і покажу. Це звичайна така трикотажна сукня. Єдиний мінус в ній для мене, як і в більшості речей, це довжина, тому що мій зріст 1,80 м, і за рахунок цього більшість речей мені там десь на середину щиколотки, за рахунок цього вони не досить правильно на мені сідають і тому подібне. Так вона виглядає на мені. Я не скажу, що це щось вау, amazing і тому подібне. Це така посередня річ, але я не очікувала чогось більшого за 500 гривень. Мене, в принципі, влаштовує, вона базова, мені дуже сподобалися оці білесенькі такі вставочки, дуже мило виглядає. І якщо ви побачите цю річ, або вона вам сподобалась, то сходіть в Манго. Якщо у вас зріст менший за мій, вона буде сидіти на вас набагато краще. Я думаю, що там просто знизу воно таке трішечки як розширяється відчуття, що вона повинна знизу, знаєте, так трішечки підвисати і дуже гарно додавати динаміки. Я думаю, було б набагато краще. Але, на жаль, мені пощастило чи ні, але я набагато вище, і тому це така буде базова річ, думаю, десь на осінь з високими якимись сапогами буде непогано виглядати. А наступне це буде костюм, який я шила для себе з вовни LORO PIANA. Вона досить тоненька, така, знаєте, більш літня, але виглядає досить класно, такий ніжно-блакитний колір. Мені трішечки, насправді, вона нагадує лікарську форму, <laughs> щось таке. Але я не могла пройти повз цієї тканини, тому що я її урвала з величезною, просто, люди, з неймовірною знижкою, щоб ви розуміли, метр 150 гривень. Воу! За тканину LORO PIANA. Кайф. Отак він виглядає, цей костюм. Я нарешті його дочекалася в цьому місяці, і тому теж його сюди вирішила внести, верніше. А наступне це Знижки 70 чи 80% на шуршури. То це бренд Панчох. А панчохи тут досить-досить дорогі, їх панчохи коштують там 3600 гривень, а стільки ж коштує приблизно пояс до них. Я колись, коли я тільки починала свою блогерську кар'єру, якщо це можна назвати кар'єрою в Тіктоці, це було одне з перших відео, яке залетіло в Тікток. Воно набрало півмільйона там переглядів, щось таке. І цей бренд зі мною зв'язався і подарив мені на той момент мої перші панчохи від цього бренду з поясом. Боже, я була така щаслива, я вам просто не можу цього передати. Неймовірне було там упакування і все. От, а після цього я вже вирішила купляти ці речі собі самостійно, в них на знижках. В мене є наразі одні ті, що вони мені подарили, одні біленькі я собі купляла самостійно на знижках, і також я собі купляла ще голубенькі такі на знижках. І ось я купила собі ще дві пари. Зараз я вам їх покажу. Знижка величезна, кожній з них мені обійшлися по 1000 гривень, або там щось 1200, щось таке. Ну, просто неймовірно велика знижка. Але я хочу, щоб ви розуміли, що коли ви замовляєте зі знижкою, то ви отримуєте виключно пакування ось таке. Я просто в них на сайті, коли я тільки вперше сама собі вирішила замовити, я трішечки заблукала на їх сайті, тому що в них окремо було винесено пакування, там 500 гривень, здається, і 300 гривень, щось таке. Ось так воно виглядає, я маю те і те, але зараз поговоримо. І я тоді не зрозуміла, типу, чи за нього потрібно доплачувати, бо мої перші це були подарунок, і я не розуміла взагалі, як це відбувається, типу, що треба купити собі а-ля панчохи за 3600 і плюс потім ще купити пакування за 500 гривень, чи як це взагалі. Хоча в описі вони писали, що там є коробка, і я не зрозуміла, а потім я виставила про це відео, і вже там в коментарях ми з дівчатами зрозуміли, що, скоріш за все, це на той випадок, якщо ви купляєте на дуже-дуже великих знижках, по типу там, от як я урвала там 70%, 80%, 60%, то тоді вони не кладуть туди пакування ось таке коробочки, вони використовують виключно ось такі малесенькі пакети. Тут в нас перші червоні. <laughs> Так, ой, блін, покажу. Перші це ось такі червоні. Я знаю, що цей тренд вже пройшов, як ви можете подумати, да? Що це вже навіть антитренд, тому що рік тому всі люди, які тільки могли, взимку купляли собі червоні панчохи, колготки, все-все-все-все-все. І робили ці фотографії. <laughs> Я не була однією з них, але я собі теж рік тому купляла такі. Але їх почала купляти ще до того, як це стало трендом. В мене взагалі, знаєте, дуже часто ця історія того, що я така, 3 роки тому я така думаю, 3, здається, чи 2 роки тому. Коротше, до виходу фільму «Барбі», задовго до нього, я така думаю, куплю собі рожевий комбінезончик і леопардові слінгбеки. Проходить рік чи півроку, я навіть не встигла поносити, таке бум! Леопардовий в тренді, рожевий в тренді, і я така... І вже це антитренд на сьогодні. Сьогодні леопардові мої слінгбеки – це вже лютий антитренд. І я така... Чйорт, як пояснити людям, що я це купила задовго до того, як це стало трендом-антитрендом. Але суть в тому, що мені на це трішечки по барабану. Мені подобається, от вони тут якісь досить яркі, не знаю, чи вони дійсно такі, не знаю. Але мені подобається ідея стилізувати їх перед Новим роком. У мене таке, знаєте, червоний — це ж свято, типу Різдво, всі ці діла. І осінню також, тому що осінь, червоні листя, все це мені дуже подобається, дуже класно. І тим паче була дуже крута на них. До речі, я зараз вам покажу, спробую показати, що вони, як мені здається, да, вони, бачите, в таку дрібнесеньку... Боже, ти сконцентруєшся? Сподіваюся, я думаю, ви побачите. Да, вони такі в дрібненьку-дрібненьку сітку. А наступні – це чорні. Це взагалі класика. Я в шоці, що вони були на знижці, бо це, знаєте, класика, база, ґрунт, фундамент. Мені здається, вони ідеальні будуть. У мене ще коричневий під них пояс, навіть під оцю чорну сукню, ну дуже гарно. І вони також таку дрібнесеньку-дрібнесеньку сіточку. Я сподіваюся, що тут видно. От, мені дуже подобаються, дуже класні. Я беру для себе розмір L просто через мій зріст, і завжди вони мені підходять. І останнє на сьогодні, найцікавіше, я залишила на останок. Та-да-там, та-дам! А це моя перша покупка в ЦУМі, щоб ви розуміли, і вона була досить спонтанна. Взагалі, я навіть не знаю, як так вийшло. Так виглядає досить гарно у них коробка, пакунок, дуже подобається мені такий, знаєте, ну, колір Роліксів. Будемо думати, що тут Ролікс. Так от, я дуже випадково, не пам'ятаю навіть, що я вже на той момент гуглила, здається, згадала, я хотіла собі купити ковбойки, я почала їх гуглити, шукати, слідкувати, щоб собі таке купити. І на мені випадково висвітилася реклама цих Чобіт. Зі знижкою величезною просто. Вони коштували 15 тисяч гривень, а зі знижкою їх забрали за 4,5. І що дуже цікаво, дівчата, от просто дуже цікаво, там залишалося два розміри, 36 і 38. Я зазвичай ношу 38 розмір, завжди. Але моя нога 25 сантиметрів. І я знаю, що подекуди це 39 навіть вважається. Але коли я купляю собі річ, наприклад, я покупляла собі мартинси і написала 25 сантиметрів, мені надіслали 39 розмір, ну просто там нога гуляла так, що туди влізло б ще пів, не знаю, ще пів стопи моєї. Тому я знаю, що мій стандартний це 38 розмір, ну от, база, ґрунт, фундамент. І він зазвичай це 24 там, з половиною 25 сантиметрів в залежності від розмірної сітки. Але тут 38 розмір, якщо не помиляюся, то він був 23,5. І я така, блін, ну типу, щось не так, щось тут не так, <laughs> люди. І я все ж таки вирішила замовити, знаєте, поміряти, і думаю, і потім я вже вирішу, чи хочу я брати, чи ні, типу, чи дійсно хтось робить такі розмірні сітки. Окей, думаю, ладно, щось дуже-дуже дивне. Я замовила, і вони на мені підійшли, розумієте? Тобто, скоріш за все, вони додали або не з цього бренду взуття розмірну сітку, або ж вони, я не знаю, помилилися з нею, і взагалі не знаю чому, але вона була невірною. І в мене є така, знаєте, теорія, що, можливо, навіть вони залишилися в цьому розмірі, тому що люди заходили, дивилися на розмірну сітку, такі, типу, та ні, вони будуть малі на мене, і відмовлялися. Тому це, знаєте, такий мій маленький скарб. Мені дуже сподобалося, і це моя взагалі, я ж кажу, перша покупка в ЦУМі. Онлайн, офлайн, будь-якому. Я з Харкова, тому сорян. <laughs> І мені сподобалося, що вони почали мені відправляти, і коли я замовила всі діла, там уточнили мені написали, що добрий, ось повідомлення тут, добрий день, на них є брак. Мені це дуже сильно сподобалося, хоча брак це настільки непомітний, щоб ви розуміли, <laughs> я навіть коли їх забрала, я досі не знаю, де він, там я його так і не побачила. Але мені сподобалося, що вони про це написали, так само, як і написали за коробку, що... Ой, бачите, що вона така похитана життям, тобто, що це не стало для мене якимсь неприємним сюрпризом, так? І зараз я вам їх покажу. По-перше, ось так. Як на мене, я вам зараз поясню, то це шедевр. Це прямо от витвір мистецтва. І я поясню, чому я маю таку думку. Тому що ця річ, вона не залишить вас байдужим. Вона вам або дуже сильно сподобається, або вона вам взагалі не сподобається. Тобто це не може бути середнє, знаєте, такі класичні джинси, ти такий, окей, норм, не, не, ні. Навпаки, ця річ, вона викликає емоції. Як вона мені сподобалась, ви собі навіть не уявляєте. Як вона мені сподобалась.
Я, по-перше, останнім часом дуже така, знаєте, падка на якісь епатажні, цікаві речі, і я її побачила, і все. Я зараз поясню, чому. Просто подивіться, по-перше, комбінація трьох, що там три види шкіри. Кайф. Боже, та чому я вам так показую? Я вам зараз покажу з коробки. <laughs> Господи. Так. По-перше, нас тут з вами... Боже, та що ж там хтось строчить? Тут йшли для кожного окремого чобітка йдуть ось такі пильнички, що дуже класно. Це, якщо не помиляюся, турецький бренд, але виробництво в Італії. От, ось вони. Ось цей скарб. Що мені тут сподобалося і чому я в такому захваті від них? Продовжимо. Перше, це комбінація трьох кольорів шкіри. Раз, два і три. Кайф. Друге, це дві застібки, тобто одна така і інша, як ви бачите, на шнуровочках. А третє, це ось такий ось видовжений носочок, як ви бачите, так? Він досить, і плюс він квадратний. Тобто, і знаєте, ви на це дивитесь і думаєте, ну так, о, такий квадратний носочок, все, і ви очікуєте побачити якийсь масивний каблук, та, ну, типу, відповідний до нього, але ні. Ви отримуєте каблучок у формі шахматної фігурки. А, кайф! Мені так сподобалося, оце, знаєте, тут too much всього, вони використали все, і це настільки шикарно виглядає, вони так змогли це обіграти, що я просто на них запала і така: вау! Вау! Я не могла від них перестати на них дивитися, я ж кажу, це такий кайф. Мені дуже подобається, що вони скомбінували те, що навіть... Я б ніколи не подумала, що таке можна скомбінувати. Мені це дуже сильно імпонує. Вони досить зручні, що важливо сказати. А якщо ми говоримо за вайб, то коли їх побачили, для мене це тупо пряме попадання в Круеллу. І ось цей вайб дикого заходу. Просто і це разом, це знову ж таки сумістити несумісне разом. А, кайф, я вже не можу дочекатися, щоб почати їх носити, якось комбінувати. Я думаю, що до них мені 100% потрібні будуть шкіряні, знаєте, такі рукавички. Боже. Це буде щось неймовірне. Напишіть, будь ласка, як вони вам. Мені дуже цікаво, чи сподобались вони вам чи ні. І, в принципі, залиште свої якісь думки стосовно, де, наприклад, продуктів, про косметиці, про які я говорила. Мені було б дуже цікаво подивитися. Напишіть ваш власний досвід, якщо ви користувалися з якимось з цих брендів, бо, наприклад, навіть за це взуття я взагалі про нього до цього не чула, не знаю, як воно носиться, нічого. І це була така, знаєш, кажу, імпульсивна покупка, я повелася виключно на дизайн, не знаю, чи доведеться мені за це поплатитися чи ні. Сподіваємось, що ні, звісно ж. І наостанок ми з вами поговоримо про те, про серіал, ігри і, я думаю, музику. А якщо ми говоримо за музику, то останній цей місяць я слухала виключно це пісня Country Road Take Me Home. Бо я слухаю, ридаю навзрид, бо Моя <laughs> як то, сільська дорога вже ніколи не приведе мене додому. Вибачте. Я просто сама з Вовчанська, і тому для мене це, знаєте, прям така болюча тема, і я постійно через неї ридаю, але пісня неймовірно крута. А друге, по серіалам, це Гранчестер. Це взагалі моя знахідка. Дівчата, якщо ви полюбляєте детективи, біжіть, дивіться. По-перше, там дуже крутий сюжет з точки зору того, що він не напряжений. Якщо ви дивилися «Молодий Морс» або «Індевор», то той серіал, ви знаєте, хоча вони відбуваються в один і той самий час, 50-ті роки, Британія, але Індевор, він більше такий, знаєте, психологічно важкий, він більше такий нагружає тебе, дуже складні якісь справи, де треба от слідкувати за кожною дрібничкою, там прям бути от у фокусі і тому подібне. То Гранчестер, він набагато простіше, там можуть бути такі досить легкі такі якісь справи, він дивиться на одному подиху, класні персонажі, і що мені дуже сильно подобається, що персонажі ці ростуть, вони змінюються, вони цікаві, вони реальні, от ти їм сопереживаєш, да, якщо можна так сказати. А навіть після того, як головний герой піде після третього сезону, серіал не скотився, як на мене, то він навіть покращився. Ось, і що найцікавіше, то тут про пастора, який розслідує різноманітні вбивства, справи разом з детективом. Дуже цікаво, я щиро раджу, вайб 50-х, Британії. Ну, просто все, що можна було знайти класного, тут є. Серіал, серії невеличкі, ну як, в одному сезоні приблизно 6 серій, кожна серія йде по 40 хвилин, тобто це не 1,5 години серія, це не 20 хвилин, це така, знаєте, стандартна, гарна як, таймінг, крутий таймінг для серії, бо все не затягнуто, нічого такого. І, в принципі, серіал він не затягнутий, тому це от вам моя щира, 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 найщиріша рекомендація, і якщо не помиляюсь, то там зараз 9 сезонів, тобто вам вистачить надовго. <laughs> Це, ну, звісно, якщо ви не така, як я, яка дивиться по одному сезону за вечір. Привіт. У місяці я купила собі Ghost of Tsushima, пройшла її. І це та гра, яку я вам можу, в принципі, порадити, вона хороша. Вона хороша, я не всюди згодна з сюжетними поворотами, з сюжетом, в принципі, але вона хороша, її варто спробувати, якщо вам особливо, якщо вам подобається тема Японії, оця вся, вона дуже гарна, вона неймовірно гарна, це естетичний оргазм вам гарантований. Ну, тут, мені здається, навіть не потрібно говорити. Є такі моменти, які мені не подобаються, які мене бісять, але вони мої, суб'єктивні і тому подібне. Якщо ми говоримо за механіки, якщо ми говоримо за зовнішній світ, якщо ми говоримо навіть за додаткові квести, то це крута гра, щиро раджу, пограйте, подивіться і Підтримайте цей канал. Якщо ви на мене не підписані, то підписуйтеся. Тут ми будемо з вами говорити про моду, стиль, прийняття себе, любов до себе і, в принципі, про такі дівочі штучки.